Як знайти йогу? Значить, вийдеш на шістнадцятому поверсі, в першому парадному, Жиза йога студія, і йдеш по... Ух ти, ба, яка красота! Охренеть! Це для тих, хто живе на першому поверсі. Тут го, масштаби які! Крутяк, просто ку-ку. Нічого собі, <laughs> високо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя? Пишіть мені в особисті повідомлення. Також ікра червоної, чорної щуки. Аквакультура. Так, сімнадцятий поверх, сто вісімдесят шостий офіс. Жиза йога студія. Ага, тут ще не то. Нічого собі, тут так круто. Жиза, диви. І квіти тут даже є. Диви. Які красиві. Круто. Оце що за... А це цей рождественник. Йопсіль-мопсіль.